Я не хочу більше робити нечесно на роботі. Я хочу, Боже, поможи мене. Сказати завтра, прийти і сказати, я більше цього робити не буду. Дай мені сили, Боже. Алілуя, наш Бог. Святий і праведний мій Боже. Алілуя. Ми славимо Тебе, Боже, і ми преклоняємося перед Тобою. Ти наш Бог і Ти наш Цар, Ти святий Бог, Боже. Господи, і Ти, Боже, сказав, будьте святі. Господи, ми сьогодні стоїмо, Господь мій, перед Тобою. І ми просимо Тебе, Боже Господь, допоможи, Господь, Твоїй церкві, допоможи Твоїм дітям, Боже. Зараз очисть нас, Господь мій, кров'ю Твоєю. Боже Господь, хто слабкий, сказати ні, Боже, тим спокусам. Дай сили, Боже, дай віри, Боже Господь, дай сміливості, мій Боже. Сьогодні, Боже Господь, хай розрушаться всякі кайдани, якими диявол схопив твоїх дітей. Боже Господь мій, що б це не було, які б це не були духовні речі, матеріальні речі, Боже, хай все буде, Господь мій, розрушене во ім'я Ісуса, Господь. Щоб ми шукали чистоти, святості, любові, щоб ми шукали Тебе, Боже, кожного дня, щоб в дусі ми були сильні, мій Боже. І коли прийдуть, Боже, спокуси, випробування, ми сказали: ні, я хочу бути такий, як мій Бог, святий, чистий, незапятнений, тому що я хочу бути в Царстві Божому. Господи, допоможи нам, допоможи нам, Цар. Господи, Ти зараз тут серед нас, Дух Святий. І ми дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо, що Ти завжди даєш нам підтримку. Ми дякуємо, що Ти помер, воскрес, Боже, і не залишив нас на землі без допомоги. Бо Ти знаєш, що в плоті, Боже, ми слабкі. Ти знаєш, що коли ми, Боже, Господні, розслабляємося, плоть стає сильнішою нас. І сьогодні, Боже, очисти Твоїх дітей, зміцни Твоїх дітей, проговори в серце Твоїх дітей, на що звернути увагу, застерегти, не роби це, не роби це, тому що ти відступаєш від Бога. Всяка нечистота віддаляє нас від Бога. І в місяць, Боже, вічних цінностей ми так хочемо, Боже Господній, бути святими, Боже, чистими перед Тобою. Господи, незапятнаними. І ми віддаємо Тобі, Господь мій, все, Господь мій, що, Господь мій, тримає нас в полоні. Ти Бог звільняючий, Ти Бог спасаючий, Боже. Допоможи нам, Боже. А ми дякуємо Тобі за все. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.